Якщо ви думаєте, що я приїхала до Мерефи, щоб просто пограти на фортепіано, то ви помиляєтеся, тому що ми приїхали до молодіжного центру у Мерефі Motion Space. І сьогодні ми покажемо вам усі його секрети. Заходимо всередину. Мерефа є одним з найстаріших міст в Харківській області. Поселення, яке передувало виникненню Мерефи, було засноване тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тут була побудована земляна фортеця, яка була опорним пунктом оборони від татарських набігів. Мерефа подарувала світу легендарну постать кошового отамана Івана Сірка. У слободі Мерефа у Сірка був будинок і млин. Жив він на хуторі, який саме заснував у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Лиття річок, велика кількість зелені та лісові масиви навколо міста роблять ці місця неймовірно мальовничими. У заплаві річки Мжа збереглися рідкісні види болотяних птахів, види рослин, що зникають. Мерефа є батьківщиною українського балетмейстера та народного артиста Ігоря Храмова, заслуженого діяча науки і техніки України Віктора Катрича, заслуженого лікаря України та ортопеда-травматолога Віктора Чеверди. Молодіжний центр Motion Space створено на базі Мереф'янської міської центральної бібліотеки. Просто подивіться, яке тут багатство книг. У рамках реалізації державної молодіжної політики у Мереф'янській громаді у дві тисячі дев'ятнадцятому році створено молодіжну раду. Саме вона стала активізатором усіх молодіжних процесів громади і стала ініціатором створення молодіжного центру Motion Space. Це рішення підтримав відділ міжнародних відносин та проєктно-інвестиційної діяльності Мереф'янської міської ради. А тепер подивимося, що для нас підготували як послання. Угу, нам треба детальніше ознайомитися з молодіжним центром. Тож ходімо! Познайомимося з кураторкою молодіжного центру Анастасією Загревською.
Всіх вітаю!
А, розкажіть, будь ласка, які напрямки роботи вашого центру і які заходи тут проводяться?
Ми переглядаємо фільми, граємо в настільні ігри. Заходи у нас також проводяться неформаль... як неформальна освіта, здебільшого це підприємницька діяльність. Ми співпрацюємо з комунальними закладами нашої громади, і вони можуть теж проводити різні заходи.
Скажіть, будь ласка, а як змінилася робота молодіжного центру після початку повномасштабного вторгнення?
Робота нашого молодіжного центру трішки дійсно змінилась, бо до повномасштабного вторгнення більше було освітніх заклад... програм. Але у нас з'явилися тепер такі заходи, як домедична допомога, та у нас проводився як тренінг з мінної небезпеки. А зараз більше спрямовано на дійсно на відпочинок, на розваги, бо зараз молодим людям дійсно потрібно більше відпочинку.
Привіт-привіт! Як тебе звати?
Привіт, мене звати Андрій. Я був помічником куратора молодіжного центру з початку його роботи і до повномасштабного вторгнення.
Чому назва центру саме Motion Space?
Наша молодіжна рада називається Motion Team. А за декілька місяців до цього ініціативною групою було проведено такий захід Motion Fest. Це був фестиваль з неординарних видів спорту. Тоді це було в тему, тобто актуально, драйвово, і ми хотіли отакий посил закласти в цю назву.
Угу. Угу.
А і це все Motion Team, тобто команда така драйвова, і Motion Space.
Це як простір для руху вперед, для розвитку молоді.
У нас був символом нашого молодіжного центру Бейбі Йода, але, на жаль, вона переїхала з початком повномасштабного вторгнення.
Клас! Ну, може, на фотографіях хоча б побачимо.
Так, так, так.
Супер. Мене дуже зацікавили ось ці різні нагороди у вашому центрі. Я думаю, що ви можете підказати мені, у яких проєктах ви брали участь.
Це е, від організації «Молодіжна платформа» «Прокачай молодіжний центр своєї громади». Там зі всієї України було десять громад, в них брали участь представники молодіжних центрів, і вони прокачували по різним скілам свої молодіжні центри. І от ми там вперше взяли участь. Був міні-проєкт, це облаштування молодіжного центру на базі Мереф'янської міської центральної бібліотеки. Тобто все, що ви тут, отут бачите в цьому просторі, це було реалізовано в рамках цього проєкту від Харківської обласної ради.
Угу. А ось це?
Е, так, Мереф'янська громада з дві тисячі шістнадцятого року є е, партнером програми «Добре». І в рамках цієї діяльності ми брали участь в різних проєктах, конкурсах і так далі. І за результатами, скажімо так, цієї діяльності нам дали таку зірку молодіжного руху, адже ми стали однією з найкращих молодіжних рад Харківської області за результатами цих років. Це спеціальна відзнака від конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це за період нашої роботи як молодіжної ради, да, активної молоді. Це подяка від конкурсу «Молодіжна столиця України». Ми брали участь у конкурсі «Молодіжна столиця України» у дві тисячі двадцятому році. На жаль, не пройшли, але в цілому це дуже класний кейс і досвід. Так, і ця подяка від Харківського обласного центру молоді.
Нашому молодіжному центру Motion Space за вагомий внесок у реалізацію державної політики у Харківській області.
Не дарма у мене в руках ось такий кубик, на ньому написано «Здоров'я», так? Тому що я знаю, що Анастасія є координатором нашого марафону від Харківського обласного центру молоді «Здорова молодь, сильна Україна». І в неї є своя команда «Молнія».
Це насправді дуже-дуже крута ініціатива. Багато людей долучилися до неї. Щосуботи о дев'ятій ранку ми збираємось та робимо розминку, робимо зарядку, весело спілкуємось та проводимо час. У нас був театр, який ми тут проводили, аматорський театр, та був клуб аматорського вивчення англійської мови. Також ми проводили дуже багато тренінгів про відповідальне споживання, про екологію та здоровий спосіб життя. Відвідували тренінги з проєктного менеджменту та молодого підприємництва.
Угу. Чим тобі так подобається молодіжний центр і яка мотивація сюди приходити?
Це крута атмосфера, нові знайомства, круті знання та прокачка навичків.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Ліза.
А скажи, будь ласка, як ти проводиш час у центрі зі своїми друзями?
Ми граємо в настольні ігри, дивимося обрані групою фільми і просто е, розмовляємо, спілкуємось, шуткуємо.
І наша наступна учасниця, вітаю, як тебе звати?
Вітаю, мене звати Анастасія.
Угу. Скажи, будь ласка, що ти робиш у центрі зазвичай?
Зазвичай я приходжу сюди, щоб поспілкуватися та пограти в настільні ігри. Також кожної суботи подивитися якийсь новий фільм.
Дуже-дуже круто. А скажи, будь ласка, які навички ти вже прокачала у цьому молодіжному центрі?
Звичайно ж, комунікабельність, тому що спілкуєшся з людьми, багато нових знайомств. Також це робота в команді, це можна зробити з поміччю якихось ігор, тут таких багато.
Що ж, у цьому відео ми познайомилися з молодіжним центром Motion Space і переконалися, що це дійсно круте місце для реалізації розвитку молоді Мереф'янської громади. Заходьте сюди, приходьте на різні заходи, а ми поїхали далі. До наступних зустрічей!